Дуже дякую, Богдан, за твій дорогий час мені. Реально, я не могла ніяк себе підняти, але цього дня я встала дуже бадьоро і дуже енергійно, тому що я знала, що я з тобою зустрінуся. Від зустрічі з тобою я не очікувала, бо я не знала, це взагалі перша моя така фінансова діагностика, і що це може бути, я не знала, які ми питання візьмемо, тому що там було декілька запитів моїх. Та йду з таким наповненим багажем практик, роботи, тому що перше, що мені потрібно, це є ціль.
Що?
Реально прописати, навіть не ціль, бо ціль трошки інакше, план прописати, що я хочу на рік, на 3 роки, на 5 років. І потім посидіти, подумати, яку ціль, тобто скільки грошей мені треба для того плану. Розписати ці всі, у мене вийшло 9 пунктів, де по яких процентах мені виділяти, куди прораховувати, щоб мені оця ціль, мій план, він здійснився в життя.
Взагалі-то що?
Друге, що мені потрібно, це є реально дуже сильно старатися оці дії робити в розпаковку себе і позиціонування себе як особистість, щоб люди знали, за чим мені можна до мене прийти, що я можу дати і наскільки я цінна можу бути іншим людям, і тому я зможу підвищити свій чек. Третє, це помаленько в ігровій формі робити, навчатись оце керування тими фінансами, щоб я не напрягалась, там платити комуналку, бо це трошки доросле життя, комунальні оплати, це теж мене на початку вибили з колії, тому що я того ніколи не робила.
Чекай, чого, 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 чого? Living так so much. Так.
І я дуже серйозно до того відносилась, а це треба в ігровій формі почати оце платити собі, платити тому місцю, де я живу, рахувати доходи, приходи, відходи і всі фінанси, які взагалі течуть в моєму просторі, як приходять і на що я їх витрачаю.
Reasonable.
І реально, оце дуже класно, що ти сказав, це платити собі в першу чергу. Це є вдячність за те, що я роблю, за те, що я встаю там зранку сьогодні, я дуже вдячна, бо якби не ти, я би не встала, можливо, так рано.
І перші кроки, коли я вже ось ці етапи пройду, це є реальна фінансова подушка, наскільки коштів я можу в місяць жити і не більше. Потім фінансову стабільність і свободу також свою мати на різних карточках, щоб я могла розуміти в разі якихось ситуацій життєвих, як я можу стояти рівно на ногах, щоб мені було комфортно. Потім, як я можу назбирати на авто. В мене ще є страхівка життя, потім скільки я можу виділяти на навчання, скільки я можу на інвестицію, на благодійність і на відпочинок, і на інші якісь аспекти свого життя накопичувати. Навіть якщо це 0,001%, ну це дуже мало, 0,0, 0,1%, це все одно брати, робити ось ці маленькі кроки, але реально не недоторканими їх робити, ці кроки. І це буде в довготривалому марафоні, це буде великий результат. Дякую тобі дуже.